Всім привіт! Прийшов на копанку, вон там з відром. Прийшов дати рибі їсти, там з пів відра їжі, макухи там, всяких прикормок різних із рибалок осталостей. І заодно пацак тут є в мене. Хотів набрати жабурині і там трошки разки качкам дати. Ось бачу, коробчик з цього боку лежить мертвий. Де зараз забрати. Ось такий здоровий, хороший, мабуть, з пів кіла, може більше. Не знаю, чому вони почали дохнути. Пліточки, видно, вон ходять, хвильки дають. Звісно, погано, що він дохне тут. Його небагато осталось, як так буде постійно кожен день по одного, по два здихати, то мало що лишиться, може і нічого не буде. Такий гарний коробчик, він уже на ту весну був би за кіло, думаю. Ось цей пацак здоровий, на камеру не знаю, видно чи ні. Коробчик якраз на весь пацак так ось. Видно, що він в копанці тут трохи виріс у холодній воді. Он гарний такий. Я вчора бачив, що він ходив по підверх так непонятно. Як контужений, але може його цапля там побила по голові чи ще щось. Та й він швидко так здох. Бо обично пару днів він ходить, ходить, а потім аж спливає. Качки вроді би перестали, не ходять на копанці, не пливають. Не будуть ганяти рибу. Так вроді би дохлих не видно поки. Очерет цей не знаю, чи приживеться, чи ні. Буде видно потім. Так, кинув. Ось така прикормка. Там картошка, кукурудза. Ну і в основному макуха там різні. Зернові, ось черваки видно є. Там пару опаришів може будуть. Накидаю, хай риба їсть. Воно так розходиться. Картошки тут ось більші куски теж видно. Не знаю, чи є сенс її вже годувати. Якщо коробчики дохнуть, вже більше десятка я викинув, забрав. Карасика не видно, щоб ходив, тільки пліточка ходить. Фу, може, карась десь дівся. То просто так викидаю, але не видно, щоб вона залишалась.
Вже сюди кілограм, мабуть, сто за все літо. Переносив кожний день, відео не знімав, а так потрохи носив. В основному макуха, висівки, обмішка різна. Бо весною носив, потім перестав, бо риба чомусь не з'їдала, воно було. А зараз на другий день приходжу, то майже нічого немає. Тут на дні, де на мілком кидаю. Зараз висиплю з відром, там його багато. Трохи рідка зробив, але нічого. Риба з'їсть. Вон викинув там кукурузки багато, видно було знизу. Зараз ще відро вимию. Видно, як сідає на дно картошка, кукурузка. Комарі заїдають на копанці. Ось, розійшлось так все. Не знаю, може треба пробувати фаткою виловлювати цих коробчиків, якщо будуть ще так здихати. Бо ранньою весною під зиму їх накидав, жалко було як. Але нічого, там ще коробчиків должно бути трохи. <clears throat> Їх не видно було сильно, щоб ходило, а так, як почали здихати, то значить є. Пліточка, видно, теж ходить з десяток. Не знаю тільки насчет карасика. Фаткою ловив раніше, то не попадав. Вон, видно, пліточка вже ходить, вернулась туди. Вон там ходить. Щас гупнув на хвилю, мабуть, дасть, не хоче давати, не боїться вже так. Вон, видно, пішла, потікала. Але по версі, як тихо стояти, довго не видно, щоб риба ходила їсти. Вона на дні їсть, там видно, вон по версі кукурузка деяка пливає. Така напівпуста. Висівки вон там теж. Ось пташки літають тут, ластівки. Зараз піду жабуриня наберу з того боку, десь там качкам та й буду йти. Прийшов вечором ще до копанки подивитись. <clears throat> Бачу, тут ось коробчик достав його поліз. Він живий, він дихає, видно. Пробує пливти, але дуже тяжко, такий ситий, видно, що їв тут, але ось в красних якихось п'ятнах такий. Вроді й хоче дергатися, але не зрозуміло, мабуть, заберу його, щоб потім не доставати.
Такий гарний, трошки менший за того, що я сьогодні доставили. Чомусь приболів. Пробує дригатись так, але сенсу немає, мабуть, його відпускати.